Вперше за час повномасштабного вторгнення президент Зеленський поспілкувався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Офіційний Пекін заявив, що під час телефонної розмови Сі Цзіньпін сказав українському лідеру, що переговори – єдине рішення війни. Ба більше, лідер Китаю в Україну та суміжні країни відправить спецпредставника у справах Євразії для поглибленого спілкування щодо політичного врегулювання кризи в Україні і буде сприяти якнайшвидшому припиненню вогню в Україні. Одразу після розмови Зеленський призначив посла України у Китайській Народній Республіці. Ним став Павло Рябікін. Відповідний указ вже опублікували на сайті президента. Рябікін – юрист-міжнародник, досконало володіє німецькою. Від листопада 2021 до березня 2023 обіймав посаду міністра стратегічних галузей. У 2000-2005 роках був народним депутатом України, працював у Комітеті Верховної Ради України з питань правової політики.
Це відкриття можливості для подальшого діалогу і для зближення позицій, якщо ми продовжимо алгоритм цього всього. Тому що було заявлено, що ми призначаємо посла. Зеленський сказав, що поїде посол, а це фактично ми піднімаємо рівень двосторонніх стосунків на більш високий рівень, тому що у нас тимчасовий там повірений був, а зараз буде посол, і він фактично представляє президента, це альтер-его президента, і може вести бесіди із Сі Цзіньпінем, з міністрами, з усіма без винятку там по рівню. І він може донести позицію України краще. Тобто не один дзвінок ми будемо чекати, а посол кожного дня може ходити там, ну якщо домовиться, да, і в Міністерство закордонних справ, і в адміністрацію, в уряд, там, куди його пустять, туди він може донести свою позицію. Крім того, стало відомо з твіттеру генерального директора інформаційного департаменту Міністерства закордонних справ КНР Хуа Чунь-Ін, що буде призначений представник уряду Китаю по Євразії, який буде налагоджувати також діалог тут. А це означає, що Китай приділяє значну увагу. Ну, ви не будете просто призначати людину, якщо ви не бачите якогось результату, що він зможе досягнути якогось результату. Ви ж розраховуєте на успіх, а не невдачу. Тому це також важлива річ. І влада України тут може донести до представника Китаю своє бачення, свої якісь речі, які неможливо було там сказати, наприклад, телефоном. Да? А буде розмова. Тому ці призначення, вони дуже важливі. Крім того, з моєї точки зору, важливий момент, що Китай згадав про те, що у нас є стратегічне партнерство. Це декларація, яку ми підписали в 2011 році, і Китай заявив, що буде розвивати стосунки з Україною в дусі стратегічного партнерства. Це також важливо. Якби Китай не хотів Або хотів обійти ці речі як такі, що зменшують його маневр, тому що, ну, стратегічні партнери, ви, значить, маєте допомагати стратегічному партнеру на стратегічному рівні. От, але Китай згадав це, і це означає, що він буде приділяти увагу якраз і розвитку двосторонніх стосунків, і подальшому, так би мовити, вирішенню оцих наслідків війни, а може й зупинки війни. Я думаю, що це розуміння є. Я думаю, що розвідка в Китаю працює відмінно, і вони знають нашу позицію і нашу інформацію, мають таку. Але те, що будуть призначені люди довірені і в Китай, і в Україну, це підвищення, зближення позицій. Тобто будуть шукатися спільні точки дотику. Якщо Китай до цього називав нашу війну там українською кризою, то якщо йому донесуть, продемонструють факти, то він може і змінити свою позицію. Да, частково буде Китай змінювати свою позицію, десь частково в чомусь. Я не кажу, що поступитися своєю незалежністю, там територіальною цілісністю чи недоторканністю кордонів, цього не буде однозначно. Але в якихось речах десь якісь поступки можуть бути здійснені, компроміси можуть обговорюватися там, наприклад, ну, не військовим шляхом звільнення Криму, да, тому що це взагалі ляпас для Москви, а, наприклад, там Китай як друга економіка світу, як відповідальний лідер, значить, організує якусь там конференцію, ну, я умовно кажу, зараз малюю схему, що за долю Криму, значить, розмовляємо, він там під міжнародною опікою або під опікою Китаю, а в цей час ми розмовляємо, хто як будуть, що робити з населенням, що робити з військовими, які там, що робити з тими, хто приїхав після 2014 року, для того, щоб не було ніяких критичних таких речей, які не сприйнятні для Росії, тому що Росія і так чутливо сприймає, що ми хочемо там звільняти свої території, там в тому числі Крим. А якщо ми військовим шляхом зайдемо туди, ну, у Путіна просто вибору не буде, його оті турбопатріоти будуть підштовхувати до використання, наприклад, ядерної зброї. Цього не хоче ні Сполучені Штати, ні Китай. Тому можуть бути різні варіанти. Тут питання діалогу і те, що у нас є можливість цього діалогу буде на більш високому, довірливому рівні, це надзвичайно важливо. Китай підтверджує свою позицію на світовій арені як посередника перед країнами глобального півдня, перш за все. От для чого це було зроблено. Плюс до того підштовхнуло, я думаю, Китай заява посла у Франції, яка визвала різку реакцію в Європейському Союзі, низки європейських країн. І для того, щоб загасити цю інформаційну хвилю, я думаю, відбулася оця розмова яка фактично мала погасити цю хвилю, що Китай все-таки посередник, що він розмовляє і з Україною, і з Росією, от, для того, щоб не було стратегічних наслідків. А ми вже почули, що наслідки після цих заяв можуть бути і стратегічні, тому що Європейський Союз на рівні Європейської комісії заявив, що про перегляд своєї стратегії розвитку стосунків 2016 року з Китаєм на погіршення цих стосунків. Тому, безперечно, Китаю треба було демонструвати протилежну зовсім позицію, сказати, що він слухає всі сторони, всі боки. От. І так от відбулося.